Яке налаштування слід встановити дренаж восени? Ми запитали професіоналів. Підвал і вологість: як правильно налаштувати дренаж та захистити свій будинок. Підвал часто є недооціненим простором у будинку. Він використовується як комора, майстерня, ігрова кімната або навіть додаткова житлова зона. Однак підвали часто страждають від однієї поширеної проблеми – високої вологості. Це може призвести до появи цвілі, неприємного запаху бродячого, пошкодження майна та навіть проблем зі здоров'ям. На щастя, сучасний дренаж повітря – це ефективне рішення, яке може створити комфортний і здоровий мікроклімат у підвалі. Але як правильно налаштувати його, щоб отримати максимальну користь і уникнути негативних наслідків? У цій статті я поділюся своїм досвідом та знаннями на основі багаторічної практики роботи з системами вентиляції та водовідведення, щоб допомогти вам зрозуміти це питання. Чому волога в підвалі є проблемою? Перш ніж говорити про налаштування зливу, важливо зрозуміти, чому вологість у підвалі так часто стає проблемою. Підвал зазвичай розташовані нижче рівня землі, що робить їх більш схильними до вологи. Це може статися з кількох причин. Капілярна волога піднімається, бетонні стінки та підвальні підлоги можуть поглинати вологу від землі, яка потім піднімається вздовж капілярів. Конденсація, коли тепле, мокре повітря контактує з холодними поверхнями підвалу, на них утворюється конденсація. Витоки, тріщини в стінах або фундаменті, а також несправності водопроводів можуть призвести до проникнення води в підвал. Вентиляція. Недостатня вентиляція підвалу призводить до накопичення мокрого повітря. Висока вологість у підвалі створює ідеальне середовище для зростання цвілі та гриба. Спори цвілі можуть спричинити алергічні реакції, дихальні захворювання та інші проблеми зі здоров'ям. Крім того, вологість сприяє розвитку неприємного запаху затхлим і може пошкодити меблі, одяг та інші цінні речі, що зберігаються в підвалі. Оптимальна вологість 45-50, середня. Як і експерти, згадані у вихідному матеріалі, я рекомендую встановити дренаж у підвалі на рівні відносної вологості, RH, від 45% до 50%. Це оптимальний діапазон, який забезпечує комфортний мікроклімат і мінімізує ризики, пов'язані з надмірною або недостатньою вологістю. Нижче 40% занадто сухе повітря може призвести до пошкодження деревини, меблів і навіть спричинити статичну електроенергію, яка може пошкодити електроніку. Вище 55% створює ідеальне середовище для зростання цвілі та гриба. Важливо розуміти, що підтримка стабільного рівня вологості не є єдиним завданням.
Залежно від сезону, погодні умови та активність у підвалі, рівень вологості може коливатися. Тому рекомендується регулярно перевіряти вологість за допомогою гігрометра і, якщо необхідно, відрегулювати параметри дренажу. Налаштування динури протягом дня ми підтримуємо стабільність. Денні заходи, такі як миття, висихання білизни та прийняття душу, можуть значно підвищити рівень вологості в підвалі. Тому важливо підтримувати настройку вологості на рівні 45-50 протягом дня. Сучасні дюдачі оснащені функцією автоматичного управління, що дозволяє підтримувати заданий рівень вологості без необхідності постійного втручання користувачів. Не змінюйте налаштування вологи протягом дня без потреби. Більшість конденсій мають функцію автоматичного включення та вимкнення, що дозволяє підтримувати заданий рівень вологості без зайвого споживання електроенергії. Якщо рівень вологи досяг заданого значення, дренаж автоматично вимикається, а якщо потрібно, він знову вмикається. Нічні налаштування, стабільність – ключ для комфорту. Як правило, вночі рівень вологості в підвалі суттєво не змінюється. Тому я рекомендую залишити налаштування конденсатора на рівні 45-50 та вночі. Важливо пам'ятати, що вологість не змінюється миттєво. Тому, щоб уникнути перевантаження дренажу, краще підтримувати стабільний рівень вологості протягом усього часу. Поради щодо ефективного використання дренажу в підвалі. Окрім належних налаштувань, для ефективного використання дренажу в підвалі потрібно дотримуватися декількох простих правил. Регулярно очистіть дренажний фільтр, забруднений фільтр знижує ефективність дренажу і збільшує його енергоспоживання. Забезпечити хорошу вентиляцію, відкрийте вікно або увімкніть вентилятор, щоб забезпечити приплив свіжого повітря. Усунути джерела вологи, покладіть тріщини в стіни та фундамент, усуньте витоки водопроводів. Правильно використовуйте дренаж, не закривайте дренаж меблями або іншими предметами, щоб забезпечити вільний потік повітря. Помістіть дренаж у стратегічно важливе місце, помістіть дренаж у центр підвалу або в місце, де вологість найбільш виражена. Сучасні зливники – більше, ніж просто висихання повітря. Сучасні зливки повітря – це складні пристрої, оснащені багатьма корисними функціями. Автоматичний режим роботи підтримує заданий рівень вологості без необхідності вручних налаштувань. Таймер дозволяє програмувати час водовідведення. Гігрометр відображає поточний рівень вологості. Функція іонізації очищає повітря пилу та алергенів. Управління Wi-Fi дозволяє віддалено керувати видаленням дренажу через смартфон або планшет. Вибираючи дренаж для підвалу, важливо враховувати його продуктивність, розмір та споживання енергії.
Для великих підвалів з високою вологістю рекомендується вибирати зливники з високою продуктивністю. Особистий досвід: боротьба з вологістю у старому будинку. Я особисто стикався з проблемою високої вологості в підвалі старого будинку, який я придбав кілька років тому. Підвал був сирим і паху. Після консультації з фахівцями я встановив дренаж повітря і встановив його на рівень 45-50. Як результат, вологість у підвалі знижувалася, запах жахливого зникло, а меблі та інші речі перестали погіршуватися. Я також помітив, що після встановлення дренажу у мене було менше алергічних реакцій та проблем з диханням. Це підтверджує, що підтримка оптимального рівня вологості в будинку є важливим фактором для здоров'я та комфорту. Висновок: інвестиції в здоров'я та комфорт. Встановлення дренажу в підвалі – важливий крок до створення комфортного та здорового мікроклімату у вашому будинку. Підтримуючи оптимальний рівень вологості, ви захищаєте свій будинок від пошкодження, покращуєте своє здоров'я та покращуємо якість життя. Не нехтуйте цим важливим завданням і інвестуйте у своє майбутнє. Не забувайте, що підтримка оптимального рівня вологості – це безперервний процес, який вимагає регулярної уваги та контролю. Дотримуючись моїх порад та рекомендацій, ви можете створити ідеальний мікроклімат у своєму підвалі та насолоджуватися комфортом та здоров'ям.